Найстрашніший день чи ніч?
20, ну, мабуть, 26-го, 7-го. Дивіться, коли от через день, через два, коли були в Києві пусті вулиці повністю, от, а я тоді майже кожного дня відправлявся до Буданова, тому що там був такий центр,
Ухвалення рішень.
ну, умовно кажучи, всі, хто був на горі, збиралися у Буданова. От, через декілька днів ми зрозуміли, що у нас провисає ситуація, пов'язана з координацією спецпідрозділів, які мають спецнавички. От, вони є там у Буданова, в Службі безпеки, в НАБУ, в інших інституціях, так званий спецназ. Він не координувався тоді. І тоді ми зібралися всі у Буданова, запросили всіх. От, і кажемо, що координацію буде здійснювати Буданов цього дійства. Всі підпорядковуються безпосередньо, скажімо так, от в цьому центрі, тому тоді, скажімо так, на Гостомель там окрема служба безпеки, спецназ відправляється, там інший спецназ окремо відправляється. Треба було обов'язково, щоб була координація. От, і цю координацію ми тоді, ну і взагалі я тоді на першому етапі, ну майже кожного дня з Кирилом спілкувалися, говорили. Потім вже менше. Чому? Тому що я не прихильник того, щоб втручатися безпосередньо в роботу і щоб кожен має займатися своєю справою. Коли ми все це налагодили, коли вже пішло, скажімо так, от, я став там менше з'являтися, тому що Кирил відповідально до всього відносився. От. Ну і коли вже гелікоптери він став відправляти на Маріуполь, от, я розумів, що ну, там, дивіться, там все вже було
Справа пішла. Налагоджена.
відпрацьовано, і він в даному випадку він був молодець.